Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. 30 країн світу, вже щонайменше 30 країн, повідомили, що вони припиняють відправку і доставку пошти до Сполучених Штатів Америки. Американські пабліки, американські соцмережі зараз розривають вий американців. Які країни та чому припинили доставляти пошту до Сполучених Штатів Америки, я вам зараз розповім. Але спочатку, друзі, хочу подякувати кожному і подякувати кожній за вашу підтримку україномовного контенту, за вашу підтримку мого каналу. Хочу вам подякувати за ваші підписочки на мій канал, подякувати за ваші вподобайки та за ваші найкращі в світі коментарі. Зараз вийшли з дружиною пройтися трошки вечірнім містом, і я з вами поділюся цією новиною. Тепер, які ж країни сказали, що припиняють постачання пошти до Сполучених Штатів Америки? Ну, перше, це всі країни Європейського Союзу, це всі країни Скандинавії, це Японія, це Австралія, це Нова Зеландія. Останньою країною, яка про це повідомила, була Мексика. Вони вчора це сказали. Тепер питання, чому ж стільки країн? А це все розвинені країни, так? Тобто це не просто там аби що, там якийсь Гондурас, не хочу образити Гондурас, я просто образно кажу, так? Тобто це всі розвинені країни, Євросоюз і так далі, так? Припиняють постачати, відправляти і доставляти пошту до Сполучених Штатів Америки. Тепер виникає питання, чому це так? Друзі, дуже просто, це все пов'язано з тарифами Трампа. Трамп відмінив цю умову, яка існувала раніше. Раніше було так, що якщо відправляєш посилку, так, з іншої країни, це могла бути посилка там від друзів, від батьків, від рідних, і вартість товару в цій посилці була до $800, то на ці товари не треба було платити тариф. Але тепер все, це не працює. Тепер кожну посилку, якщо щось там в посилки відправляють до Сполучених Штатів Америки, треба все це декларувати, треба прикладувати купу документів і треба сплачувати тарифи. І зараз вже там вистоїть <laughs> такий там просто кошмар. Ну, уявіть собі, зараз рідні люди, які знаходяться поза межами, так, Сполучених Штатів Америки, а зараз наближаються свята, і ніхто не може відправити. Навіть якщо ти відправляєш якусь відкритку, так, поздравити з якимось святом свою рідну людину, то це вже все, <laughs> треба там купу документів заповнювати, треба там це ціле діло, так, і треба сплачувати <laughs> тарифи, тому що відкритка також щось там коштує. Тобто маразм такий, що просто пісець. І зараз там вже В соцмережах ці американці і їхні знайомі, там друзі, рідні плачуть, що ну що ж це таке. І зараз там набирає обертів така <laughs> історія, що з Мексики родина хотіла відправити листа, а лист був великий, там на 10 листів щось вони там написали. Ну, не всі відправляють, так, люблять зараз спілкуватися за допомогою смс-ок, так, і електронної пошти. Є люди, які люблять писати листи, які люблять писати відкритки, відправляти своїм рідним та близьким. І ось родина написала, там діти маленькі написали цього листа своєму батькові, який знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Пішли відправляти, а у них не взяли, сказали ні, все. Або плати за цей лист, там щось їм нарахували, щось по 85 баксів <laughs> треба заплатити за те, щоб листа відправити до Сполучених Штатів Америки. Або ні, або ніяк. І ось тепер американці в шоці, не знають, що з цим робити, тому що, ну, знов таки йдуть свята, а неможливо навіть рідних поздравити, відправити якийсь подарунок. За все тепер треба <laughs> сплачувати гроші. Тож, друзі, Дональд Трамп продовжує чудити, Дональд Трамп продовжує наказувати в першу чергу своїх же виборців, так, своїх цих реднеків американських, тупих американських реднеків, які його обрали, які його підтримують. Ну, і нехай, ну що ж, чому я кажу, що новина класна? Це не тому, що я злорадствую, ні. Мені жалко американців, от чесно. Ну, принаймні тих американців, які страждають зараз від цього чучела, які не обирали його, які не підтримують його. Ну, так от склалося, що воно стало у них президентом, і бідні люди страждають від цього. Але там же є велика кількість тих, хто досі підтримує цього <laughs> президента так званого, так, від якого ж самі і страждають. Причому сам Дональд Трамп вже майже 3 доби прячеться, не показується ніде. Зараз тут ходять слухи, чи живий він там взагалі, той Дональд Трамп, чи щось з ним сталося. Діджей Венс тут дав інтерв'ю, сказав, що з Трампом то все гаразд, але якщо треба буде, то я залюбки стану президентом, я можу його замінити. Ну, сьогодні він там об'явився, нібито десь появився той Дональд Трамп. Ну, в общем-то, ось такі справи у нас тут в Північній Америці з нашим сусідом, Сполученими Штатами Америки. Тож, друзі, давайте будемо і далі з вами спостерігати разом, чим це все закінчиться, тому що зараз вже черговий суд прийняв рішення, що всі ці тарифи – це незаконні тарифи, що він не має права вводити ці тарифи. Цілком можливо, що скоро всі ці тарифи повідміняють, але поки що маємо, що маємо. Давайте будемо з вами і далі залишатися разом.
Будь ласочка, не забудьте підписатися на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву інформацію на моєму каналі. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Уявляєте ви собі таку ситуацію, що ваші рідні, там, де ви зараз знаходитеся, не можуть відправити вам якийсь подарунок, навіть не можуть відправити вам відкритку, тому що ваш президент там начудив і туди просто відмовляються всі цивілізовані країни відправляти і доставляти пошту. От мені цікаво дізнатися вашу думку на цю тему. Так, що ви думаєте? Напишіть мені прямо зараз в коментарях. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!